Вітаю, любі! Таро підказка на сьогодні. Ну як же я вас лишу без таро підказочки? Так, обов'язково. Дивіться, це карта колісниця. Як завжди, дві сфери розглянемо: особиста і сфера роботи. Про особисте: у вас якраз от в ці дні може щось закрутитися. Можливо, хтось їде в поїздку, можливо, в когось буде складатися така вдала відпустка. Причому ця відпустка може бути з якоюсь людиною. Кожен зараз слухає і розуміє, з якою. Ну, звичайно, це розклади загальні, програтися можуть не у всіх, але у когось чітко може вистрелити. Якщо говорити про роботу, то тут треба, знаєте, не сидіти так, як на такому чилі, відпочиваючи, а навпаки, треба включатися і працювати. Тим більше, якщо ви вже відпочили. Якщо не відпочили, то візьміть цю відпустку, відпочиньте і тоді включіться. Бо зараз дуже такі от процеси, да, йдуть як уповільнення взагалі роботи, ну, це і літо, зрозуміло все, але хочете заробити, будь ласка, працюйте, можливо, прийдеться навіть поїхати у відрядження, а в нього їхати не хочеться. Когось може програтись так. Підписуйтесь на мій Інстаграм, Ютуб, ТікТок, Фейсбук і за індивідуальними розкладами звертайтесь до мене в Дірект. Я саме та людина, яка 100% вам допоможе.